Так, 1402. Остання домашня вправа. Ні, не остання, передостання. Значить, мотузку розрізали на дві частини. Довжина однієї є, а довжина, значить, 3,21 метра. Довжина іншої в 3 рази менша. І так, одна частина це 3,21 метра. Довжина другої частини невідома. У 3 рази більше. Ні, менше, так? Менше чи більше? Менше, ме. Значить, і якою була довжина мотузки, да? І так, 3,21 поділити на 3. Навіть усно можна поділити 3 на 3 – 1, 21 на 3 це буде 7 сотих. Значить, метра це друга частина. А друга дія у нас така, що ми беремо першу частину, додаємо до неї другу частину. І тому отримуємо 4,28 метра уся мотузка.